У визначенні чутливості та резистентності до PARP-інгібіторів. Ми запрошуємо медичну лабораторію CSD LAB. Денис Козаков, будь ласка.
Доброго дня, дякую. Доброго дня всім. Моя доповідь буде про рак яєчників, і ми почнемо із того, чи потрібно HRR-тестування при high-grade серозній карциномі яєчників. Значить, давайте подивимось спочатку не high-grade серозні раки яєчників, для них NCCN, наприклад, да, також радить визначати статус BRCA мутації, хоча ну, ми звикли до того, що найбільша частота цих мутацій, вона зустрічається так, все ж таки в high-grade серозному раку. І це карциносаркома, clear cell карцинома і ендометріоїдні G2, G3. То яке ми зараз про BRCA були, яке клінічне значення всіх інших мутацій в інших генах HRR при раку яєчників? Ми бачимо, що за NCCN у нас рекомендують BRCA мутації, HRD статус, за ESMO у нас BRCA мутації, HRD статус і приписка, що мутації в інших генах HRR мають значення, якому потрібно більше дати. Ну, важливо зазначити, що HRD статус не дорівнює наявності HRD мутації. І тут виникає логічне питання, чи інші мутації мають клінічне значення? І відповідь на це питання: так, мають. Яке клінічне значення мають ці мутації, це наступне питання. Да? І ми бачимо, що це такі мутації будуть супроводжуватися другим рівнем доказовості щодо застосування PARP-інгібіторів, і це, ну, вказано в ESMO і не вказано в NCCN, тобто тут певна контроверсія є між різними гайдлайнами. Ну і ми бачимо, що ESMO радить нам звернути увагу на клінічне значення конкретної мутації в конкретному гені. Да? Тобто для генів з низькою пенетрантністю це буде взагалі не актуально, і з високою пенетрантністю, особливо якщо вони фігурували в клінічних дослідженнях, це буде мати клінічне значення. І застереження, я наводжу цитату із цього гайдлайну для раку яєчників. Один підхід для всіх мутацій, да, в такому разі не можна застосовувати, тут треба вчитуватись або Я потім розкажу про, можна проконсультуватись з генетиком, да, наприклад. HRR-тестування в ітогі у нас буде давати більше інформації за тестування BRCA 1-2, але менше за HRD статус і там більш обширні дослідження. Так? Але є застосування HRR панелі, про яке варто сказати. Це тестування спадкових мутацій при раку яєчників. І про що нам будуть казати? Давайте порівняємо спадкові мутації і соматичні при раку яєчників. Спадкові мутації нам будуть давати визначення там спадкових ризиків в сім'ї, ну а і також чутливість до PARP-інгібіторів в пацієнта. Ну і соматичні мутації у нас дадуть нам інформацію про мутації в пухлині, про спадкові мутації, які треба буде перевірити, про чутливість до PARP-інгібіторів, пов'язану із носінням BRCA 1.2 або HRD. Відповідно, міжнародні рекомендації це все підтверджують, але що стосується спадкових мутацій, до тестування рекомендований певний такий великий список генів, який нас приводить до тестування панельного системи HRR. Тут гайдлайни є в консенсусі і, в принципі, варто, да, наголосити на тому, що спадкове тестування такими панелями буде давати нам інформацію про ризики спадкового раку в сім'ї і чутливість пухлини такого пацієнта до PARP-інгібіторів. Проте є певний нюанс в тому, що це не буде повноцінним рішенням щодо чутливості до PARP-інгібіторів. Чому? Тому що соматичні мутації в пухлинах можуть виникати де novo. І це буде складати приблизно третину із всієї субпопуляції пацієнтів, які будуть чутливі до PARP-інгібіторів на основі BRCA статусу. Да. Відповідно, тестування спадкових мутацій у нас буде рекомендовано для сімейного анамнезу, для визначення сімейних ризиків. Ну і соматичне тестування буде незамінне для менеджменту пацієнтів. І у нас постійно в гайдлайнах фігурує такий термін HRD, HR Deficiency. Що це таке? HRD – це недостатність системи рекомендації шляхом системи репарації шляхом гомологічної рекомбінації. Це наслідок дисрегуляції системи репарації. Ну і це є маркером чутливості до PARP-інгібіторів відповідно до міжнародних рекомендацій. Це певний Фенотип, можна сказати. Є причина, а наслідок буде HRD. І які можуть бути причини у HRD? Це мутації в генах BRCA1, 2 та інших генах системи HRR. Може бути епігенетична модифікація цих генів, що не дозволить нам визначити це звичайною мутаційною панелью генетичною, і інші механізми. Як ми можемо виявити такий HRD-фенотип? Є така дуже красива картинка. Да? І що тут важливо дізнатись, що ми можемо визначити цей HRD-фенотип за деякими параметрами, серед яких консенсусним буде лише один – це тестування генів HRR та HRD статусу. Да? Проте от етіологію цього ми можемо визначити HRR-тестом. Ну, а із того, що рекомендують нам ESMO, консенсусним тестом буде або Myriad, якого немає в Україні, або Foundation One CDX, який є в Україні. Чому за рекомендаціями ESMO щодо HRD статусу рекомендується всього два тести і два конкретних тести? Це пов'язано із тим, що існують різні методи визначення HRD статусу, і кожен з них має бути валідованим. Це не просто звичайний NGS-тест. Визначення HRD статусу відповідно рекомендується або клінічно валідованими методами, серед яких Foundation Medicine, або клінічне значення такого тесту може бути під питанням. Хочу також розповісти про невеличку програму, яка зараз проводиться в лабораторії CSD. Це програма по безоплатному тестуванню генів BRCA, BRCA2 для пацієнтів із раком яєчника, із немуцинозним раком яєчника. Більше інформації ви можете отримати за посиланням. Ну і запрошую вас, якщо у вас є питання щодо підборів тесту або щодо інтерпретації генетичних результатів генетичного тестування, то звертайтесь, будь ласка, в медико-генетичну консультацію, де ми застосовуємо мультидисциплінарний підхід, про який так багато казали на цій конференції, і це є дуже важливим насправді на сьогоднішній день, такою ланкою між всіма спеціалістами. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Денис. Чи є питання аудиторії? Немає питань. Тоді я два слова скажу все ж таки, тому що часто клініцисти не до кінця розуміють те, що відбувається. Тобто у нашій країні сьогодні ми не робимо HRD статус. Ми робимо тільки визначення панелі генів HRR, а це різне. Це я для більше, так?
Так, але ні. Да? Тобто у нас в лабораторії ми партнери із компанією Foundation, і ми таки робимо Foundation Test.
Ви робите за кордоном.
Да.
Так, звичайно.
Це робиться за кордоном, але да.
Але тут зараз ми не робимо.
Але послуга доступна, да.
Так, дякуємо вам. Дякуємо за.